П'ятнадцятирічний капітан. Частина друга. Розділ сімнадцятий. Униз за течією. Ці слова мовив Геркулес, якого годі було впізнати в чаклунському уборі, а звертався він не до кого іншого, як до Діка Сенда. Юнак лежав у човні. Він був іще кволий і міг сісти тільки з допомогою кузена Бенедикта. Місіс Уелдон, опритомнівши, тихо спитала: «Це ти, Діку, ти?» Юнак був хотів сісти раніше, але місіс Уелдон поквапилась обійняти його. Малий Джек теж обіймав і цілував Діка Сенда. «Мій друже Дік, мій любий друже Дік!» безупину повторював хлопчик, а потім, повернувшись до Геркулеса, додав: «А я тебе не впізнав». «Ще б пак, чудовий маскарад», засміявся Геркулес, стираючи з грудей химерні білі візерунки. «Геркулесе!» – вигукнула місіс Уелдон, простягаючи руку сміливому негрові. «Він врятував вас», – озвався Дік Сенд, – «врятував і мене, але він не хоче, щоб про це говорили». «Врятував, врятував, рано ще говорити про порятунок», – відказав Геркулес. «Адже якби не з'явився містер Бенедикт і не сказав нам, де ви, місіс Уелдон, ми нічого не змогли б зробити». Справді, то Геркулес п'ять днів тому схопив ученого, коли той переслідував у лісі свою дорогоцінну мантікору. Якби не ця пригода, Дік Сенд і Геркулес не дізналися б, де Алвіш ховає місіс Уелдон. І Геркулесові не спало б на думку пробратись у Казонде, вдягшися чаклуном. Пірога швидко пливла за течією річки, досить вузькою у цих місцях, а Геркулес розповідав про все, що було з ним, відколи він утік з табору на Кванзі, як він непомітно йшов на зирці за кітандою, що в ній несли місіс Уелдон і Джека, як знайшов пораненого Дінго і як вони вдвох добулись до Казонде, як послав записку з Дінго, як після несподіваної появи кузена Бенедикта марно намагався проникнути у факторію, що її так пильно охороняли, як урешті знайшов спосіб вирвати бранців із рук страшного Жозе Антоніо Алвіша. Трапилось це так. Геркулес своїм звичаєм бродив у лісі, наглядаючи за всім, що робилося у факторії, ладен скористатися з першої ліпшої нагоди пробратися в неї. Аж тут повз нього пройшов Мганга, той самий славнозвісний чаклун, що його нетерпляче чекали в Казонде.
Напасти на Мгангу, зняти з нього вбрання і прикраси, одягтися, прив'язати Мгангу до дерева ліанами, щоб і сам дідько не розплутав би вузлів, розмалювати себе – все це забрало дві-три години. Залишалось тільки зіграти роль заклинача дощів. Це блискуче вдалося завдяки надзвичайній довірливості тубільців. Коротко розповідаючи про свої пригоди, Геркулес і словом не обмовився про Діка Сенда. «А як же вийшло з тобою, Діку?» – спитала місіс Уелдон. «Місіс Уелдон», – відповів юнак, – «я нічого не можу розповісти про себе. Остання моя думка була про вас, про Джека. Я марно намагався розірвати ліани, якими мене прив'язали до стовпа. Вода залила мене, піднялась вище до голови. Я знепритомнів, а коли прийшов до тями, то вже лежав у заростях папірусу, а Геркулес стояв переді мною на колінах, лікуючи мої рани. Ще пак, адже я тепер лікар, знахар, чаклун, чарівник і ворожбит. Геркулесе, мовила місіс Уелдон, розкажіть мені все-таки, як ви врятували Діка? Та хіба то я, місіс Уелдон? Хіба потік, пішовши в старе русло, не вивернув стовпа і не поніс із собою Діка? Я виловив його ледве живого з води, тільки й того. Зрештою, не так уже й важко було пробратися потемки до могили і почекати, доки зруйнують загату, а потім пірнути і висмикнути з землі стовп разом із прив'язаним до нього капітаном. Будь-хто міг би це зробити. Скажімо, містер Бенедикт або й Дінго. А справді, чи не Дінго це зробив? Дінго весело загавкав у відповідь. Джек, обійнявши велику голову собаки, погладив його і спитав: «Дінго, це ти врятував нашого друга Діка?» І тут же похитав головою Дінго справа наліво і зліва направо. Він каже: «Ні, Геркулесе», мовив Джек, бачиш, не він. А тепер скажи, Дінго, це Геркулес урятував нашого капітана. І хлопчик примусив Дінго кивнути кілька разів головою. Він каже так, він каже так, вигукнув Джек. От бачиш, Геркулесе, це ти. Друже Дінго, зітхнув Геркулес, пестячи собаку, навіщо ти признався? Ти ж бо обіцяв, що мовчатимеш. Так, це Геркулес, ризикуючи життям, урятував Діка Сенда, але він не хотів признатися в цьому, бо був дуже скромний на вдачу. Зрештою, він не вважав себе героєм і без перестанку повторював, що будь-хто з його супутників зробив би те саме. Вони завели розмову про бідолашних Геркулесових товаришів, старого Тома, його сина Бета, Актеона і Остіна.
Їх погнали в область Великих озер. Геркулес бачив їх у невільничому каравані. Якийсь час він ішов на зирці за караваном, але дати їм знати про себе не вдалося. Отак і погнали їх. Пропали хлопці. З очей у Геркулеса покотилися сльози. «Не плачте, друже мій», – сказала місіс Уелдон. «Нумо сподіватися, що ми з ними ще побачимося». Місіс Уелдон коротко розповіла Дікові Сенду про своє життя у факторії Алвіша. «Може, – сказала вона наприкінці, – нам було б безпечніше залишитися в Казонде?» «То я зробив не влад?» – вигукнув Геркулес. «Ні, Геркулесе, ні», – заперечив Дік Сенд. «Ці негідники, безперечно, мають намір затягти містера Уелдона в пастку. Нам треба втікати гуртом і чим швидше, щоб дістатися до узбережжя раніше, ніж Негору повернеться в Мосамедіш. Там португальські власті візьмуть нас під свій захист і нададуть необхідну допомогу, а коли Алвіш з'явиться по свої сто тисяч доларів, то він дістане сто тисяч ударів палицею по голові, старий мерзотник», – вигукнув Геркулес. «Я сам розрахуюся з ним». Ні, про повернення місіс Уелдон до Казонде не могло бути й мови. Отже, треба випередити Негору. Дік Сенд вирішив добре все обміркувати, щоб не досягти мети. От нарешті йому й випала нагода здійснити давній задум – спуститися за течією річки до океанського узбережжя. Ця річка текла на північ і, можливо, впадала в Конго. В такому разі, замість прибути до Сан-Паулу-ді-Луанда, вони допливуть до гирла Конго. То нічого, в гвінейських колоніях вони дістануть таку саму допомогу, як і в Сан-Паулу-ді-Луанда. Спершу Дік Сенд мав намір спуститися за течією на плавучому острівці з водоростей. Але Геркулес, якось, блукаючи берегом, натрапив на пірогу. Оце так удача! Кращого засобу пересування годі й бажати. Пірога не була схожа на вузенький човник, якими тубільці звичайно плавають по річках. Вона була понад тридцять футів завдовжки і чотири завширшки. Такими пірогами можуть веслувати кілька веслярів. Місіс Уелдон та її супутники зручно розташувались в пірозі. Швидка течія несла їх униз, і правувати нею можна було одним кермовим веслом.
Дік Сенд хотів плисти тільки вночі, щоб не потрапити на очі тубільцям. Але якщо рухатись усього по дванадцять годин із двадцяти чотирьох, то їхня подорож триватиме вдвічі довше. І Дікові спало на думку прикрити пірогу трав'яним навісом. З цією роботою впоралися швидко. Навіс із довгої трави підтримували дві жердини, прилаштовані одна до носа, друга до корми. Трава, звисаючи до самісінької води, маскувала довге кермове весло. Пірога здавалася непоказним трав'яним острівцем серед інших плавучих острівців. Дік Сенд знову взяв на себе обов'язки капітана і став на носі піроги. Крізь щілини в трав'яному навісі він пильно стежив за фарватером і голосом або жестом давав вказівки Геркулесові, а той могутньою рукою скеровував пірогу в потрібному напрямку за допомогою кермового весла. Місіс Уелдон лежала на підстилці із сухого листя, поринувши в свої думки. Кузен Бенедикт, мовчазний і насуплений, сидів під бортом, схрестивши на грудях руки і випроставши цибаті ноги. Він не міг подарувати Геркулесові пригоди з мантікорою. Вчений із сумом згадував свою колекцію та ентомологічні нотатки, що залишилися в Казонде. Тубільцям годі зрозуміти, який безцінний скарб потрапив їм до рук. Час від часу він за звичкою підносив руку до перенісся, щоб підняти на лоб окуляри, яких там уже хто зна відколи не було. Десь надвечір, пропливши милі з двадцять, пірога раптом зупинилася. «Що там таке?» – спитав Геркулес, який весь час стояв за кермовим веслом. «Загата», – відповів Дік Сенд, – «але загата природна». «То зруйнувати її, капітане Дік?» «А тож, Геркулесе, доведеться рубати сокирою. Загата, мабуть, міцна, на ній осіло вже кілька острівців, а вона стоїть. Зруйнувати то зруйнувати», – відповів Геркулес і перейшов на ніс піроги. Швидко спадала темрява. Геркулес міг спокійно вийти з-під навісу. Він так вправно орудував сокирою, що якісь дві години загата розпалася посередині. Течія понесла обидві її половини до берегів, і пірога попливла далі. Кузен Бенедикт, ця велика дитина, сподівався, що Геркулесові не вдасться перерубати загату і пірога не попливе далі. Подорож річкою здавалася йому дуже нудною. Він із жалем згадував факторію Жозе Антонію Алвіша і свою хатину, де залишалась його бляшанка з колекцією комах. Ентомолог так сумував, так сумував, що всім було його дуже жаль, адже довкола жодної комахи, жодної.
Тож коли Геркулес приніс йому якусь бридку волохату істоту, ентомолог невимовно зрадів. Славний негр угледів її на загаті. Він мав досить збентежений вигляд, отдаючи свою знахідку вченому. Кузен Бенедикт обережно взяв істоту двома пальцями і підніс до самісіньких очей, знову з жалем згадавши про окуляри та про лупу. Якби оце вони йому десь придалися зараз. Раптом він закричав: «Геркулесе, Геркулесе, ти заслужив прощення. Кузино Уелдон, Діку, це єдина в своєму роді комаха і, безперечно, африканська. Хайно тільки хто спробує забрати її у мене. Я скоріше розпрощаюся із життям». «Справді цінна знахідка?» – спитала місіс Уелдон. «Ви ще й питаєте. Це комаха, яка не належить ні до ряду твердокрилих, ні до сітчастокрилих, ні до перетинчастокрилих, ані взагалі до жодного з десяти відомих науці рядів. Невігласи віднесли б її до паукоподібних, але вона тільки схожа на паука. Членистонога істота, яка була пауком, коли б мала вісім ніжок, проте ця істота має всього шість ніжок, і тому вона не що інше, як комаха. Чи міг я, друзі мої, сподіватись, що до рук мені потрапить такий скарб? Нарешті і моє ім'я увійде в науку. Кузен Бенедикт так захопився, що, сівши на свого улюбленого коника, відразу забув про минулі і майбутні злигодні. Місіс Уелдон і Дік Сенд вітали його від щирого серця.